За Годзілу тупо респект.
Серйозно, це Годзіла?
Подивись! Це... Може, ти тільки зараз догадався, блін. Ну подивись, це тупо Годзіла.
Тупо Годзіла!
Диви, ну синім лучом стріляє. А-ха-ха!
Поклавши руку на серце, я абсолютно щиро кажу, що Earth Defense Force для мене стала відкриттям року. Жодна AAA гра за останні років 5 не викликала у мене стільки захоплення, як цей витвір. Половину часу я просто сидів з відкритим ротом від здивування та епічності. Момент з Годзілою – це лише маленький відсоток від того, що може показати EDF.
Come here, come here, come here, come here. Come here, yeah, come, come, come. Bitch, yeah.
Чотири абсолютно різних класи, купа зброї, ворогів і трясця майже 100 місій лише основної кампанії дають стільки веселощів, що вистачить на тижні. Причому гра постійно підкидає щось нове. Тут точно не заскучаєш. Але давайте по порядку, що таке Earth Defense Force і коли вона взагалі з'явилася. EDF – це екшен від третьої особи зі стратегічними та рольовими елементами. Обираємо місію, клас, оснащення і погнали. У більшості випадків треба буде знищити усіх ворогів на відносно великих мапах. За сюжетом у 2013 році у космосі вчені помітили радіохвилі, які могли довести наявність позаземного життя. Рік по тому й створили об'єднане військове формування, яке буде захищати нас у разі нападу. Так чи інакше, косміти у попередніх частинах таки напали на Землю та хотіли її знищити. Востаннє це було 8 років тому, і тепер вони знову взялися за старе. Ворогів умовно можна поділити на комах та технологічних – роботи, кораблі, дрони і так далі. Для початку цього опису вистачить, тому давайте розбиратися, що ж це за серія така. Перша частина вийшла у далекому 2003-му на другій плойці у Японії та називалася Monster Attack. Про розробників говорити нема сенсу, вони не дуже відомі, як і видавці. Наступна гра вийшла у 2005-му і вже називалася Global Defense Force. Основною платформою виступила знову PlayStation, але також її портанули і на Portable. Концептуально та навіть візуально більшість ігор серії мало чим відрізнялися, суть одна і та ж, тому не дуже рекомендую бігати у попередні частини. Далі була Earth Defense Force 2017, виділяється вона тим, що портанули її вже і на Xbox. А от теперішній огляд присвячений якраз наступній інкарнації EDF 2025. Річ у тому, що так звана версія 4.1 The Shadow of New Despair – це по суті ремастер EDF 2025. Дещо підтягнули текстури, навалили контенту, бо версія робилася для четвертої плойки, свіча і комплюкторів. На цей момент серія вже стала відносно відомою, тому її видавали майже у всіх регіонах. EDF 4.1 в принципі можна назвати найкрасивішою частиною, бо у 5 відбувається якась каша, забагато ефектів, і загалом там є свої моменти. Тому по відгукам у Стімі ремастер поки що найкращий. Гра, так би мовити, розділяє шлях із більш відомими Dynasty Warriors та Samurai Warriors, як концептуально, так і фанбазою. Так само виходимо як самотній воїн і руками розкидуємо подекуди сотні ворогів, так само на мапах є певні задачі, так само є умовна прокачка. У других самураїв набігав сотні годин, тому у EDF я почувався як вдома. Втім, скажу, що ця гра відчувається як більш глобальний варіант, де значно покраще із різноманіттям. Щодо фанбази, так само у цих серій є свої гравці, але я б не сказав, що вони прям аж настільки популярні. Це більш нішеві продукти, які тим не менш мають своїх поціновувачів. Якщо говорити про співвідношення ціни задоволення, то на знижках EDF можна взяти менше ніж за 100 гривень. А за це ми отримаємо синглову кампанію на 89 місій, у коопі це 98, яка лише на нормальній складності проходиться близько 20-30 годин. Причому викачати навіть один клас на цій складності неможливо, бо, наприклад, найкраще спорядження у фенсера, це такий мужчина в екзокостюмі, має 85 рівень. А на останніх місіях нормалу мені нічого вище 20-го просто не падало. Також маємо два платних набори місій, які ще розтягують задоволення, якщо ви категорично не хочете перегравати одні й ті самі рівні. Загалом основа та два доповнення обійдеться до 150 гривень. Доволі дешево за кілька десятків годин лише на одній складності. Ще можна докупити скінчики на техніку або кілька стволів, втім їх беруть лише на першій місії, адже вони не дуже потужні, більше створені для розваги. Також у грі є кооператив на чотирьох. Не сказав би, що у Стімі грає багато людей, але достатньо для того, щоб знайти напарників. Я проходив більшість місій з другом, і це було до біса весело. Якщо хтось шукає гру на кооп, то це саме воно. Тепер же детальніше перейду до самої гри. Традиційно спершу розкажу про візуальну частину і, повірте мені, говорити тут є про що. Аби краще сприймати цю гру, треба прийняти факт, що вона не ідеальна. Є чудове англійське слово, яке вживають в оглядах, це janky. EDF виглядає, я б навіть не посоромився сказати, симпатично, але одразу помітно, що це гра-порт. На моделях більше полігонів, ніж на текстурах мапи усі разом узятій, іноді відбувається свято регдолу, коли тіла перекручує у скаженому штопорі, вибухи спрайтові, не всі фізичні моделі мають колізію та взагалі вплив на ігровий світ, деякі об'єкти мають дивну поведінку у просторі, дрони, наприклад, та ще багато чого. Треба розуміти, що ці, я б навіть не назвав це проблемами, а більше особливостями, існують і з ними треба буде миритися. Особисто я на них не звертав уваги, адже буквально виріс на невдалих іксбоксівських портах. І те, що є у Earth Defense Force, насправді зроблено на доволі непоганому рівні. Це така невелика ремарка, тепер почну хвалити.
Найцікавіша частина гри – це движок. Розробники взяли Havok, його вже не раз згадував у попередніх відео, і якщо коротко, це софт, який працює як допоміжна бібліотека для обчислення фізичних моделей у просторі, візуальних ефектів та навіть штучного інтелекту з поведінкою. Якщо дуже спростити, то якщо десь у титрах бачимо, що написано Havok, значить, у грі буде непогана фізика, бо навіть Source у другій Half використовував частину переробленого коду Havok Physics. І що ж ця тарабарщина дає EDF? Оскільки у грі ми боремося з десятками, а подекуди і сотнями ворогів одночасно, то розробники для реалістичності вирішили наділити практично всіх ворогів регдолом. Після смерті комахи правдоподібно розлітаються у різні сторони, можна побачити, як відлітають шматочки лап, і загалом, скільки б не грав, це видовище ніколи не набридає. Причому на цьому прибамбаси з фізикою не завершуються. Наприклад, серед ворогів є гуманоїдний робот, який завжди адекватно реагує на місце влучання. Щось подібне ми бачили у четвертій GTA, де працювала система Ейфорія. Якщо ти стріляв чоловічку у коліно, він підкошувався, хапався за нього і падав. Коротше, симулював реальну фізичну модель. Звісно ж, EDF не настільки ж майстерно це відтворила, але при пострілах робот відхиляється. Якщо влучати у його зброю у момент пострілу, то реально можна змінити траєкторію снаряду. Іншому типу ворога, дракону, так само можна підбити крила, і він або впаде, або поміняє напрямок польоту. Фізика тут не лише для краси, але дійсно впливає на ігролад. Стосується це не лише ворогів, а й самих мап. Практично всі будиночки, які ми бачимо, можна знести, неважливо, чи це хмарочос, чи якась халабуда. Конструкція поменше йде під землю як єдине ціле, просто модель опускається вниз. Якщо ж перед нами будиночок побільше, то спершу від нього відпадають певні шматки. Звісно, тут нема такої деталізованої руйнації, як Red Faction Guerrilla, тим не менш виглядає все одно прикольно. Тим паче я знаю не так багато ігор, які б імплементували цю особливість. Рівні доволі великі, в середньому вони займають близько кілометра квадратного, десь трохи більше, десь трохи менше, але уявіть, що цілі міста можна знести під нуль. Не дуже деталізовані, але все одно виглядає круто. Ми не будемо грати всі 89 у кооперативі 98 місій на одному ландшафті. У нас тут є і підземні мапи, і чисті поля з купою військ, і знову ж таки урбанізована місцевість, яка буває різною. За весь час, що грав, ті самі мапи використовували не дуже багато разів. Воно не набридає, різноманіття є. Найбільше ж полігончиків пішло на моделі, як людей з технікою, так і космітів з комахами. Щодо останніх, то стилістично нічого особливого сказати не можу, це буквально мурахи, павуки та бджоли. З одного боку, ти знаєш про них все життя, але з іншого неймовірно весело у них стріляти, не знаю навіть чому. Косміти ж виглядають дійсно унікально, є у них і гуманоїдні роботи, і гнучкі багатомодульні страйдери, і дрони, і свої космічні кораблі, а оскільки гру робили японці, то в парі місій будемо бороти євангеліонів.
Стиль у них свій, унікальний і, як казав раніше, якщо грали у попередні частини, то це все вже було. Але оскільки для мене це перша гра серії, то це в новинку. Унікальністю дивують і самі люди. Окрім звичайних танків та БТРчиків, у нас є солдати у екзокостюмах, дівчатка із джетпаками, рейлгани і ще бог зна що. Коротше кажучи, моделі виглядають цікаво, доволі унікально, дивитися на них приємно. Радують також і анімації. Не сказав би, що тут зробили щось видатне, але знову ж таки різноманіття є. Зроблено якісно, фідбек є, особливо у фенсера. Це такі здорові дядьки у броні, які ледь рухаються і з певним важким озброєнням це відчувається, як візуально, так і керуванням. Знову ж таки, іноді смішить шоу регдолу, але то вже дрібниці. Дійсно дивує, то це інтерфейс. Зараз буде така невелика ремарка, поговорю про так звану японщину. Кожна країна у всьому має свої особливості. Зрозуміло, також це стосується і розробки ігор. Так звана німецька школа робить дотошні незручні ігри типу сетлерсів і вічно переробляють готику. А японці, ну це японці. Практично у кожній їхній грі будуть здоровенні роботи, так само як і у EDF посередні текстури оточення, а особливо це стосується інтерфейсу. Я не бачу практично жодної японської гри без зручного та симпатичного інтерфейсу. Окремо ці два елементи ще так сяк, а разом майже ніколи. Прикладів названих елементів доволі багато. Ninja Gaiden, Binary Domain, ті ж Resident Evil, тому я не очікував чогось нормального і у Earth Defense Force. Таке враження, що інтерфейс робився у часи аркадних ігрових автоматів з 90-х. Треба просто прийняти той факт, що ну от ось так. Не можна сказати, що він прям катастрофічно поганський, але маємо гори тексту у дивному шрифті, не дуже інформаційні менюшки, навіть мінімапа не дуже адекватно показує висоту об'єкту. Це вище за гравця чи навпаки нижче? Загадка. Коротше, певний час доведеться до нього звикати. Дійсно поганська тут вода. Вони розтягнули текстуру, і вона не має ні форми, ні ніякої фізики, ні ефектів, пов'язаних з нею. На щастя, її у грі мало, і зустрінеться вона вам лише у парі місій. Як бачите, є як і плюси, так і мінуси. Це можна сказати про EDF загалом, але грати дійсно весело і видовищно. Щось не пригадую, щоб навіть у AAA проєктах зустрічалася картина, коли стінка на стінку махаються 20 здоровенних роботів і Годзіл.
Get him up, let him get up, let him get up, let him get up. Yeah, fight back, nigga. Fight back, nigga. Fight back. Fight back.
Або одночасно гравець боров би десятки здоровенних бджіл у небі. Як казав раніше, гра не ідеальна, але до біса весела. Візуальна частина повністю передає ці емоції, тому графікою більш ніж задоволений. Зі звуком проблем ніяких, якихось великих провалів не помітив, але й сильно похвалити теж не можу. Річ у тому, що з одного боку гра володіє усім необхідним спектром звуків для бою, це вибухи, постріли, звуки комах, техніка і так далі. Причому це все зроблено доволі файно і лише по аудіо можна спокійно орієнтуватися, що і де відбувається. Але з іншого боку, є до комічного дитячого озвучка персонажів. Тобто вона нормальна, не викликає якоїсь огиди, Втім, сам англійський переклад, як наслідок перегравання акторів, аби передати сенс, це просто якийсь крінж. Союзних ботів на мапі можна брати до себе у команду, і вони час від часу видають різну комбінацію завчасно зроблених фраз. Іноді випадає такий джекпот, що зупиняєш гру і певний час просто смієшся, настільки безглуздими є ці діалоги. Це простіше показати.
Getting rid of this many bugs is gonna make my wife proud.
I'm loading my
Two drinks if you kill more than 10! You'll owe me the best thing on the menu.
Тобто це не є якимось мінусом, навіть настрій покращує, але боже ж ти мій, який це крінж. Із цікавого у грі є менюшки комунікації, на які боти так само жваво реагують.
EDF! To save our Mother Earth from any alien attack.
From vicious giant insects who have once again come back.
Знову ж таки, розробники заморочилися, щоб передати якийсь настрій, тому негативом я назвати це не можу. Сюди ж докинемо закадрове коментування подій. У бою ми будемо слухати переговори штабу, і частина з цього це оперативна інформація по теперішній місії, а інша ніби як виклад сюжетних подій. І там є серед них один персонаж, який постійно панікерить і робить це на завищених тонах, і вже на середині кампанії, як його чуєш голос, то волаєш в екран, щоб той заткнувся.
Антон, який будинок.
It's walking away like nothing happened. I still don't believe it.
Як не дивно, з усього цього музика є найменш помітним елементом. Знов ж таки, не те, що вона погана, але й не запам'ятовується. Це типові синтові композиції з аркадних ігор початку 2000-х. Не бісять і слава Богу. Тепер поговоримо про те, заради чого ми усі зібралися. Ігролад. Обираємо місію, дивимося опис, зазвичай у ньому є підказки, з чим будемо стикатися, а далі беремо собі клас. Їх у грі 4, почну з рейнджера. Це типовий універсальний солдат, нагадує таких самих із Зоряного десанту. Бігає, стрибає, може непогано настрілювати, адже є різноманітні калашмати, для ближньої дистанції є шотгани, для дальньої снайперські гвинтівки, якщо хочете чогось більш вибухового, маємо як гранатомети, так і ракетні установки. Є некеровані, є із фіксацією цілей, коротше, вибрати є з чого. Зустрічав кілька видів дивної зброї, яка або ламається після першого пострілу, або потребує зарядки, який може давати інший клас. Тому не варто вважати рейнджера нецікавим класом, за нього грати приємно, деякі види озброєння дивують, ну і він відносно живучий. Як бонус може лікувати ботів, що знаходяться під його командуванням. Далі йде Winddiver. Це спеціальні загони, у які беруть лише дівчаток, ну і власне видають їм джетпаки, що працюють на реакторах. Зрозуміло ж, цей клас найбільш мобільний з усіх. Він практично не має традиційних перезарядок, адже усе крутиться навколо економії енергії. Вона відновлюється сама по собі, але якщо перейшли за ліміт, то треба зачекати кілька секунд, поки реактор охолоне. Уся зброя у Віндайверки енергетична і доволі різноманітна. Є і плазмові гранатомети, є електричні шотгани, лазерні гвинтівки, бластери і купа-купа ще чого. Найбільше цей клас пристосований для винищення купи комах, хоча через мобільність я завжди її брав, коли були складні місії.
Третій у нас йде фенсер, це мужчини у екзоскелетах. Одночасно найкращий і найгірший клас. Річ у тому, що на місію можна брати аж 4 види озброєння по одній одиниці у руку. Окрім цього, кожен ствол має альтернативний режим. Це може бути як і снайперський зум, так і використання джетпаку, так і різні відскоки. Цього вже вистачає на купу різноманітних комбінацій, а до всього це єдиний клас, у якого є арсенал для ближнього бою. Мечі, молоти, списи, щити для захисту. Якщо ж говорити за дальній бій, то це гатлінги, крупнокаліберні гармати, здоровенні шотгани, міномети, є ракетниці, які треба наводити. Серед усіх фенсер наносить найбільший рівень пошкоджень за умовну хвилину, але так само він є найповільнішим. Його дуже просто оточують якісь павуки і спокійно вирізають, а до всього його тяжко прокачувати. У грі з ворогів падають певні скриньки, це броня та зброя. Підбираємо їх і в кінці місії збільшуємо максимальний рівень здоров'я та відкриваємо нове екіпірування. Так ось, власне, цим класом, оскільки він дуже повільний, фізично важко збирати лут, і як наслідок у нас страждає прокачка. Втім, грати за нього приємно, хоч і тяжко. Останній клас у нас це Air Raider, повітряний нальотчик. Мабуть, найцікавіший з усіх. Загалом це наш супорт, який уміє все. У нього лише один вид зброї, який може безпосередньо наносити пошкодження. Це гранатомет із ручним режимом підриву. Інше все специфічне. Він може ставити енергогенератори, які заряджають віндайверів, він може ставити турелі, навіть різноманітні загородження, опорні пункти, викликати вогневу підтримку, це може бути як і артилерія, так і авіаудари, так і прильот крилатої ракети. Ним неіронічно можна зносити цілі міста. А як вишенька на торті, він може запрошувати різноманітну техніку: танки, БТРи, роботи, гелікоптери. Кожний вид має свій функціонал. Хтось наносить пошкодження, у когось більше місця, щоб перевозити команду і так далі. До речі, технікою може керувати як цей клас, так і рейнджер. Ну от, яка гра дозволить нам сісти у М270 і навалювати космітів ракетами? Аби запрошувати це все щастя, треба мати уявну кількість кредитів, а якщо говорити простіше, то сіли у гелікоптер і щоб вислали новий, треба вбити ворогів на певну їх вартість. Проблема така сама, як і у фенсера, дуже тяжко самостійно фармити скриньки. Я цей клас брав, коли з другом грали у коопі, тому для мене це пройшло відносно комфортно. Власне, обираємо клас, спорядження і грузимо місію. Зазвичай все зводиться до того, щоб ми просто перебили усіх вороженьок на мапі, втім іноді трапляються якісь цікаві заскриптовані події. Спершу будемо бороти простих мурах, але поступово гра буде ускладнюватися. Покажуть мутований вид, потім ведуть павуків, побігаємо під землею, далі прийдуть косміти і так далі. EDF буде дивувати і міксувати події буквально до останньої місії. Перші рівні в 20, мабуть, взагалі було не дуже зрозуміло, що відбувається та як грати, але поступово все склалося у єдину картину. Розробники мали не дуже багато інструментів для зацікавлення гравця, умовно кілька десятків ворогів, деякі з них це рескіни із більшим здоров'ям, і у більшості випадків треба просто їх всіх перебити. То як утримати увагу гравця хоча б на годин 20? По-перше, гра неймовірно вдало використовує все те, що є, і кожна нова місія може здивувати. Ну от здавалося б, що тобі можуть зробити мурахи, яких ти вже бив протягом кількох годин.
А потім їх можуть поєднати з павуками та бджолами, і це реально створює проблеми. Навіть у перших місіях злитися можна на раз-два, якщо не бути уважним. По-друге, EDF має кілька цікавих механік. Ми ж не просто заходимо на рівень та бездумно відстрілюємо комах, вони можуть звідкись з'являтися. Ворогів, навіть роботів чи дронів, можуть скидати транспортні кораблі. Аби їх знищити, треба чекати, поки вони відкриються, і бити у ядро. Комахи ще можуть з'являтися у гніздах. Далі у гри з'являються генератори щита, які здалеку будуть прикривати своїх, і треба буде підходити до вороженьок впритул. Ближче до кінця на небі будуть з'являтися модульні гекси, які можуть скидати ворогів та стріляти по гравцю. Можна як одразу знов ж таки нищити ядро, щоб вони розпадалися, а можна відстрілювати ніби по шматочку. По-третє, битви з босами. Вони так чи інакше розбавляють ігровий процес і, як не дивно, мотивують йти далі. Це може бути як і звичайний збільшений вид ворога, так і унікальний зі своїми атаками та умовами знищення. Наприклад, чорний дракон, який палить гравця вогнем. Ну і по-четверте, це вау-моменти. EDF постійно старається дивувати, як сюжетно, так і геймплейно. Раптова поява Годзіли – це круто, якщо їх буде 20, а битва з армією на берегу, а ходяча фортеця, і таких моментів дійсно купа, що не може не радувати. Також навіть в одиночній грі ми не бігаємо самі, з нами є боти на рівнях, вони автономні, рухаються до ворога і самі стріляють, але можна до них підійти і вони завербуються та будуть ходити з нами. Із неприємного це те, що на інтерфейсі нема конкретних маркерів. Задачу озвучують вербально, і у кого проблема з англійською, може бути складнувато. Ну і мінімапа наш найкращий друг, у просторі я орієнтуюся лише по ній. Власне, це все, що треба знати про геймплей. Бігаємо на рівнях, стріляємо у космітів, вивчаємо різновиді ворогів, своє спорядження і так кілька десятків годин. Якщо у вас береться компанія на 4 людини, це просто шикарна гра. Синергії між класами дофіга, а до всього просто весело. Знову ж таки, у мережевій грі в EDF є гравці, знайти можна, але не так багато. Однорідного сюжету як такого у грі нема, є певна аудіальна видача на самих місіях. Штаб щось коментує, якісь події на планеті, з часом постійно накручують, накручують, і під кінець події складатимуться так, що людство майже типу знищене і ось-ось нас всіх переб'ють. Найближчий аналог – це добре відомий фільм «День Незалежності», але лише у формі аудіоповідомлень. Знову ж таки, не скажу, що погано, але можна було б зробити значно цікавіше. У підсумку казати, що це must have, було би неправильно. Як вже побачили, гра має свої недоліки і найкращим екшеном її не назвеш. Втім, це просто гра, у найкращому розумінні цього терміну. Нерідко в оглядах кажу про якусь там творчу цінність, драматургію чи щось таке, а тут тупо весело проводити час. Гравця не переобтяжують, дають простір і засоби, якими можна розважатися. Приємно здивований цим тайтлом, який мені принесли знижки, і однозначно раджу спробувати усім арахнофобам.